Правоохоронці поділилися кров'ю. Зо два десятка кіровоградських міліціонерів здали кров для бійців АТО та переселенців, що лікуються в обласній лікарні. Першими на прохання медиків відгукнулися працівники «Грифону», патрульної служби та міськвідділу. Серед них міліціонери, що нещодавно повернулися із зони бойових дій. Окрім військових і переселенців, донорська кров піде на потреби породіль та травмованих у ДТП жителів області. Найближчими днями здати кров планують ще понад півсотні правоохоронців.
Сьогодні дуже багато людей страждає через події, які відбуваються на сході країни. Тому ми сподіваємося, що наша допомога буде дуже важлива як для тих, хто в камуфляжі, так і для цивільних людей. Сьогодні, на жаль, лікарня не зможе прийняти всіх охочих працівників міліції дати кров, але на цьому тижні ці заходи будуть відбуватися як мінімум двічі.
Ми задоволені і дуже вдячні їм за те, що вони відгукнулися і допомогли нам. Сьогодні 20 чоловік представників цієї організації стали донорами у нас в відділенні в нашій лікарні. І таким чином ми забезпечимо допомогу і, можливо, спасіння життя також 20, а то й більше пацієнтам, які будуть звертатися до нас за допомогою.